Назва говорить сама за себе. Факти про російський пістолет МПЛ. Давайте зробимо швидкий топ-5. Факт 1. Що означає МПЛ? Малогабаритний пістолет Лебедєва. Розробник Дмитро Лебедєв, виробник концерн Калашников. Менша версія сімейства ПЛ-15. Факт 2. Калібр і призначення. Калібр 9,19 мм. Для стандартних патронів. Сумісний з 7Н0, сумісний з 7Н31. Призначений для військових, призначений для поліції, призначений для служб безпеки. Факт 3. Контроль віддачі. Візитна картка, низька вісь ствола. Ствол нижче відносно руки. Менший підскок дула, швидше відновлення. Глибокі вирізи в рамці, виражені насічки на затворі. Сучасна ергономіка. Факт 4. Запобіжники та модульність. Ударно-спусковий механізм зі внутрішніми запобіжниками, блокування ударника. Варіанти з ручним двостороннім запобіжником. Двосторонні елементи управління. Змінні накладки на рукоятку. Планка для ліхтаря. Затвор готовий для міні-коліматора. Концепція «підключи і грай». Факт 5. Ємність і прийняття. Магазин близько 15 набоїв, компакт. Демонстрації правоохоронним органам. Повідомлення про обмежене використання поруч з іншими пістолетами. Частина переходу до сучасних платформ 9К19. Додатковий контекст. ДНК від ПЛ-14, від ПЛ-15. Компактна еволюція для балансу розміру, довговічності і керованості. Полімерні рамки, корозійностійке покриття, випробування на витривалість у суворих умовах. Це короткий огляд. МПЛ-1 або оптика готова, просто конфігурації однієї ідеї. Хочете глибше: балістика, варіанти або хронологія.